Якщо рахувати лише суто регіонарні анестезії для поранених, то я їх зробив більше ста п'ятдесяти. Оперативні втручання, які були одразу на, на декількох кінцівках, і це все було під регіонарним знеболенням. Так звана регіонарна блокада перекриває повністю чутливість в цій ділянці. І хворий, який перебуває у повній свідомості, його оперують. І при цьому його нічого не болить. У світі це вже давно ввійшло в рутинну практику. В Україні воно якраз з початком війни було великого значення, тому що є дуже велика кількість поранених, які потребують поетапних операцій. Людину не потрібно три-чотири рази вводити в наркоз. І достатньо три-чотири рази дати блокаду. Хворий одразу після операції починає їсти, починає пити і завжди активно мобілізується.
Початок був такий досить спокійний, день був такий без, без важких поранених, можна сказати. Тобто ми так працювали досить е, розслаблено, але ми тільки лягли спати і зразу почалося велике поступлення поранених. Ми зірвалися, побігли на низ, почали працювати. Ну і перше, що ми побачили, це коли е, всі шокові, і всі коридори, всі вільні ліжка і навіть підлога просто заставлена в поранених. От я такого не бачив до цього, і воно було, ну, емоційно важко, так. Але потім ти звикаєш до цього і, в принципі, <laughs> ставишся до цього як до роботи. Я не знаю, яким чином, або через госпітальєри, або через мобілізацію, але поїду я <laughs> сто процентів. Відчуваєшся більш ефективнішим зараз в інших місцях, ніж тут.
Кожен шукає свого адреналіну, кожен шукає емоцій. Ну, от я знайшов там свій, свій адреналін, свої емоції. Плюс ми, я робив хорошу справу, ніби я допомагав людям. Це були військові, військові були поранені. Ми їм допомагали чим могли, їхнє життя було врятовані. Перед нами лікарів не було, перед нами було хлопці просто, які доставляли їх до нас. Тобто ми перші, перша медична допомога, яку надавалася цим хлопцям. А вже після нас та, відправляли на госпіталь. І теж повертаюся сюди назад. От в суботу, на суботу маю квиток. Ну, першим часом було як волонтер, так само, як тоді, без, ну, просто з надією допомогти, а з часом мобілізуюся. Ну, тому що зараз мені не виходить, по документах мене не можуть мобілізувати. Це теж, <laughs> ну, такий мінус, знаєш, так, одні не хочуть їх мобілізувати, другі хочуть, їх не можуть мобілізувати.